І ще є одна подяка, це десь заслуга вже більш всіх нас. Це 216-й окремий спеціалізований батальйон ОФОР, подяка на добре Тростянецька ОТГ на чолі з головою Шеферуком Михайлом за активну волонтерську діяльність, патріотизм, сприяння у захисту країни, значний внесок у підтримку Збройних сил України. Тарас Шевченко, 216-й окремий спеціалізований батальйон. Слава Україні, героям слава! Вітаю до нас. То, що обіцяли, виконали. Надію, наші депутати проголосують.
Дякую.
До слів, там, може, ви читали, було бюджетною комісією порекомендовано там на допомогу субвенції військовим частинам, десь там теж є ці одні субвенції, це 4574, військова частина. Так що прошу не тільки їх підтримати, всіх підтримати.
Дякую, Микола. Отже, переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджетних програм. Галина Степанівна, будь ласка.
Перша програма, до якої вносить про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Тростянецької сільської ради Тростянецької територіальної громади на 2024 рік. Вноситься зміна в частині фінансування, збільшується сума фінансування на 922 тисячі гривень. Це за результатами двох засідань бюджетної комісії. З них 742 тисячі гривень йдуть на виплату матеріальних допомог і 80 тисяч гривень на одноразову допомогу на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих, померлих захисників, захисниць України, ветеранів війни, бійців, добровольців АТО, постраждалих учасників Революції Гідності. Ну, до кінця року то лишилося, ну, зовсім трошки часу, то закладено на дві допомоги. Це йде як співфінансування з обласним бюджетом. Відповідно до обласної програми, минулого року область відшкодовувала людям за пам'ятники з обласного бюджету. Цього року вони розробили програму, де має долучитися місцевий бюджет. Там відповідно до індексу податку спроможності на нашу громаду припадає сума 40 тисяч гривень. Тобто людина отримала повністю з обласного бюджету, вона спочатку має складати.
То важлива інформація, колеги, бо то я переб'ю вас, люди на місцях, можливо, десь питають щодо відшкодування по пам'ятниках. Бо було питання, що програма минулого року була, цього року її не фінансували, бо вона була державна, обласна. Тепер її знову відновили, але на умовах співфінансування, щоб ви розуміли, що відповідати рідним загиблим. І
Люди звертаються з документами до нас, ми рішенням виконавчого комітету виплачуємо людям одноразову допомогу, і тільки після того, після, ну, факту встановлення пам'ятника, договорних, ну, документально підтвердження договорних відносин, після того людина тільки звертається до обласного бюджету. Ну, на цей рік в розрахунку двом людям ми б мали виплатити, встигнути виплатити допомогу.
Це у нас є Дерня Цар і Данилович, так? Микола?
Орест, хто там швидше.
Орест, так?
Так, Данилович Орест.
Є фіксована сума яка, скажіть, будь ласка?
40 тисяч гривень одній людині. 40 тисяч гривень.
Тобто індексу спроможності.
Це по 40 тисяч гривень від нас, так?
Так, так. Ну і 47, по-моєму, тисяч гривень то буде пізніше.
Добре.
Решта все пам'ятник дорожній людина доплачує
Сама. Є далі? Да. Все? Так, колеги, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджетних програм. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Наступне про затвердження бюджетних програм.
То ми в пакеті голосуємо за всі, так?
Ну, тільки одна. Внесення змін одна.
А це тільки одна,
Зараз ми будемо за кожну по-іншому. Про затвердження бюджетної програми фінансування суспільно-корисних робіт на 2024 рік. Сума фінансування програми 20 тисяч гривень. Це є на виплату, поясню своїми словами, з центру пробації до нас направляють людину на виконання громадських робіт, яка є несправним платником аліментів. Ми людині даємо роботу, оплачуємо заробітну плату, але на рахунки вже до людини. Це є така обов'язкова програма, ми обов'язково мусимо таке закладати в місцевому бюджеті. 20 тисяч гривень тут приблизно на дві людини закладати.
Є запитання? Ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Бабій.
За, за, я сказав.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. Рішення 15 за. Рішення прийнято.
Про затвердження бюджетної програми, програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А4574 за рахунок коштів сільського бюджету Тростянецької територіальної громади на 2024 рік. Сума фінансування програми 300 тисяч гривень. Дані кошти будуть спрямовані на ну, як субвенція військовій частині на закупівлю тепловізорів та зарядної станції.
Це те, що тільки що озвучував наш колега Микола Місюрак, так? Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Місюрак Микола. Мончак Іван. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 15 за. Рішення прийнято.
Наступна.
Про затвердження бюджетної програми, програма покращення стану матеріально-технічного забезпечення працівників поліції, батальйону поліції особливого призначення Корпус оперативно-раптової дії ПУНП у Львівській області на 2024 рік. Сума фінансування програми 150 тисяч гривень. Дані кошти будуть спрямовані субвенції управління поліції для батальйону оперативної дії «Стрілецький» на придбання комп'ютерної та оргтехніки для працівників поліції. Це створені автоматизовані робочі місця. Це новостворений батальйон, який потребує ще облаштування.
Вони вже беруть участь, телефонував начальник поліції, вони вже беруть участь в бойових діях. І, на превеликий жаль, вже є якісь втрати у них. Тому так. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Тепер, дивіться, ще одне, я просила ще одну зміну до програми, це буде про внесення змін до бюджетної програми благоустрій населених пунктів.
Трошки голосніше, бо шумить газ.
Сума фінансування 20 тисяч гривень. Це зміни до програми благоустрій населених пунктів. Так. Сума фінансування 20 тисяч гривень на поточний ремонт вуличного освітлення в селі Тростянець, по вулиці Івана Франка.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Корда Василь.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина. Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Наступне питання, те, що ми включали в порядок денний, про внесення змін до рішення сесії номер 2551 від 12.04.2024 року про затвердження програми «Програма підтримки Стрийської районної ради на 2024 рік».
Вносяться зміни до рішення в частині фінансування програми і пункт 2 до рішення викладається в новій редакції. Фінансування даної програми затвердити в сумі 250 тисяч гривень. Це 100 тисяч гривень ми на дану установу виділяли субвенцію двічі, і зараз додатково 150 тисяч гривень. Це субвенція Стрийській районній раді на виконання даної програми. Сама програма затверджена в сумі 300 тисяч гривень, то ще 50 тисяч гривень буде недофінансовано.
Голосуємо.
Ще недофінансовано на 50 тисяч гривень.
Аксьонов Ігор.
Це напевно не буде.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр. За. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
16 за. Рішення прийнято.
Наступне.
Внесення змін ще там до бюджету.
А, це вже наступне питання?
Так.
Добре. Про внесення змін до... <coughs> Я перепрошую. Про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 2024 рік.
Ніби і просте рішення, але таке напружене, що навіть не знаю, як вам донести.
Про що?
Показники бюджету. У нас сьогодні зранку було ще засідання бюджетної, одне засідання бюджетної комісії, тому те, що я вам зараз зачитаю, воно буде трошки змінено до проекту рішення, яке вам надійшло на електронні адреси. Вносимо зміну в дохідну та видаткову частину бюджету. Дохідну частину на суму 680 тисяч гривень, з них 400 тисяч гривень йде на виплату матеріальних допомог, 80 тисяч гривень йде на виплату матеріальних допомог як співфінансування з обласним бюджетом на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих, померлих захисників та захисниць України, 20 тисяч гривень на закупівлю сигналізаторів газу у Тростянецькій та Дем'янській ТЦО і 30 тисяч гривень на закупівлю пальників до газових котлів у Тростянецькій та Дем'янській ТЦО. 150 тисяч гривень субвенція Стрийській районній раді на виконання програми підтримки Стрийської районної ради на 2020